Доброго ранку, наші любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні з вами ми потрапимо в чарівний світ казки. Але казка буде не проста, а повчальна. А головним героєм цієї казки буде... Спробуйте відгадати. Веселий, круглий, запашний. Хто це? Так, колобок. Ось послухайте, які події сталися з колобком. Десь у полі, біля лісу, хатка гарна стоїть. Біля хатки зовсім поруч там струмок собі біжить. Хто в цій хатці, ми не знаєм, але ж хочеться дізнатись. Тож дивіться всі уважно. Казка буде починатись. Спекла баба колобка, а він такий гарний, рум'яний, але дуже неслухняний. Поспішав він одного разу додому, але не звернув уваги на світлофор. Покотився через дорогу і ледь не потрапив під машину. Діти, яку помилку зробив колобок, коли покотився через дорогу? Так, він не звернув увагу на світлофор. Давайте разом з колобком пригадаємо, що позначає кожен колір світлофора. Червоний – стій, жовтий – готуйся, зелений – йди. Молодці! Прикотився колобок додому, увімкнув телевізор і заснув. Діти, а що могло статися, якби діти з бабою не повернулися і не вимкнули телевізор? Так, пожежа. Запам'ятайте, треба завжди вимикати електричні прилади і не залишати їх увимкнутими. Залишився якось колобок сам. Аж хтось постукав у двері. Відчинив він двері, а там хитра лисиця, яка хотіла його з'їсти. Діти, а чи можна відчиняти двері без дорослих?
Звісно, що ні. Утік колобок від лисиці через вікно в ліс та й заблукав у ньому. Довго він блукав, захотілося йому їсти. Нарвав він ягідок, напився водички з калюжі, ліг спати під деревом. Аж раптом заплакав від болю в животі. Діти, а чому в колобка заболів живіт? Так, не можна їсти невідомі ягоди та пити брудну воду. Молодці! Неподалік проходили лісоруби, побачили колобка і викликали для нього швидку допомогу. Діти, давайте пригадаємо, за яким номером викликають швидку допомогу? Так, за номером 103. Молодці! Вилікували колобка і повернули дідові з бабою. І з того часу колобок став слухняним і обережним. Тепер колобок знає правила безпеки і радить іншим не забувати про них.